Привіт, друзяки. Що, заскучились? Як ви бачите, я вже більш не кричу, як баба. Ну да, в прошлому відео я так сильно переживав, що я не впораюсь з цим. Ось. Ну, але нічого. Ви представляєте, я в четвер переказав Оксані Анатоліївні той самий пісню «Ой, на грой тижні жнуть», і все, і переказав, і ось поставили оцінку 9. І вже нарешті вільний. Слава Богу, мари мене налійне. Ну, після цієї, що я пройшов бурі, то прийшла пора знімати переозвучку перед мультиком. Ну, хоч я і знімав Хомкі Шоу. Там було ще і 10, но я не буду вже знімати це. Я думаю, і от я щось думаю. Я дивився багато мультиків, таких від Совєтського Союз мультфільма. Ну да, той самий СССР. Совєтський Союз, той, що і працює росіяном. Ну да, я обіцяв, що я не буду, що я обіцяв про нього не чути, ну я просто не втримався і Але в мене одна ідея. Ні. Ну давайте почнемо по порядку. От чому українці не змогли зробити переозвучку в мультиках? І значить, ніхто не зміг. Позорище, що Совєтський Союз. Не змогли зробити українську. То не хвилюйтеся. Ви ж не забули, що тут є я, Марк Ющук. Да. Якщо хочете, що я випустив переозвучку, то треба подумати мені. І, ну от і решті подумав. Ви пам'ятаєте казку про Буратіно, цього ляльку, який пригає і йде до школи? Пам'ятаєте? Якщо пам'ятаєте, ставте лайк і підпишіться. Натисніть на дзвіночок. Ось. Ось такі от діла. Ну, коротше, Буратіно такий лялька, типу, він, типу, гуляє, проходить всі.
Пазли. Далі чисто був ключ з театру, то що казав Сверчок. І всьо, і кінець. Ну, але українською так і не зробили ці українці. Ну, не хвилюйтесь. Пам'ятаєте? Я, Маркіщук. Я зроблю українську переозвучку пригод Буратіно. Ну, якщо телефон зарядиться. Ви ж бачите, що я в павербанці. Що в мене остався 9%. Ось, щоб я його заряджав. Ну, так що не хвилюйтеся, я колись в вихідні зроблю переозвучку про пригоди Буратіно. Щоб, ну, типу, щоб не було не російського. І ще зроблю смішніші меми з повноцінними пригодами Буратіно, щоб було краще. Тільки вже не буду робити, щоб робити ім'я Сверчка, я просто так скажу щось інше. Ну, щоб. А що ви думаєте, що я скажу, що я буду робити на озвучки на Сверчка? То пізнаєте, коли я його зніму. Ну, не хвилюйтесь, я завжди буду з вами. Ведь багато всього переозвучків, які їх не робили. Ну добре, вже пора заканчувати, так що не забудьте поставити лайк, підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити звірі. Також чекайте до суботу вихідні, що буду я робити переозвучку Буратіно. Всьо, па-па. Зустрінемось в суботу, вихідні. Бо вже завтра п'ятниця, вже буде вихідні. Всьо, бувайте.